Всім доброго дня! Сьогодні буду випікати слойоні трубочки з кремом. Беремо такі продукти. Для тіста двісті п'ятдесят грам маргарину, сто мілілітрів сметани, сто мілілітрів пива, одну столову ложку оцту і борошно. Для крему пів літри згущеного молока, триста п'ятдесят грам масла, одну столову ложку лимонного соку і лимонної цедри. І для змащування одне яйце і для посипання цукор. Готуємо тісто, маргарин натираємо на терці і змішуємо з борошном. Маргарин злегка перетираємо з борошном. Додаємо сметану, пиво і оцет. І замішуємо м'яке тісто. Для замісу тіста я додала чотириста грам борошна. Далі тісто беремо в кульочок і кладемо в холодильник на дві години. Присипаємо коврик борошном і розкачуємо тісто в прямокутник. Розкачане тісто підрівнюємо краї. Далі нарізаємо тісто на довгі смужки шириною два сантиметри. Потім смужку тіста намотуємо на хлест на трубочку, починаючи зверху. І так формуємо всі трубочки. Намотала вже всі трубочки, зверху змащуємо яйцем і посипаємо цукром.
Випікаємо трубочки двадцять хвилин при температурі сто дев'яносто градусів. Для крему масу збиваємо до пишності. Потім поступово додаємо згущене молоко невеликими порціями і продовжуємо щоразу збивати. Крем вже гарно збився. В кінці додаємо лимонний сік і цедру лимона. І все збиваємо. Готові трубочки остуджуємо і наповнюємо кремом. Ось такі виходять домашні смачні трубочки. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!